Всім доброго дня! Хочу висаджувати свою розсаду огірків у відкритий ґрунт. І вже кілька років така посадка йде в мене під шпалеру. Такий метод вирощування огірків набагато вигідніший і легший фізично. Єдине, що треба попрацювати, скласти і збити докупи цю шпалеру. В кого є стаціонарна шпалера, це взагалі клас. В нас такі П-подібні заготовки 3-метрової ширини. Виставляємо їх на 1,30 м одна від іншої, і тоді далі чоловік збиває їх всі докупи. На кожну таку букву П я буду натягувати шпалерну сітку і ось тут буду садити 6 кущиків огірків. Всіх таких шпалер у нас 6 штук. Отже, в мене виходить 36 кущів. Зверху я натягую затіняючу сітку обов'язково і сюди аж опускаю її. Тепер приблизно розрахую і викопаю 6 ямок по прямій. Земля гарна, пухка, чоловік перед тим розробив культиватором. А ото зелені кущики – це берізка. Я її спеціально не зсапувала, а кожну обробила гербіцидом антиберізка. Вже випробовували на ній різні гербіциди, нічого не допомагає. Може, хто знає дієвий спосіб, будь ласка, напишіть в коментарях. Це на дно ямки я розкладаю лушпиння цибулі, підливаю водою, щоб воно мені зараз не полетіло з вітром, бо дуже сильний вітер. Ну, а шкарлупи яєць побиті, крупно побиті, кладу по великій гарній жмені. Цей засіб я застосовую більше не як підкормку кальцієм, а як захист від слимаків. Далі, як і для кожної рослини даємо перегній, так і тут 2 відра добрих перегною на 6 ямок. Тепер це все гарненько треба перемішати. Оце моя розсада огірочків Еколь. Трошки примерзли, бачите, по краєчках жовтенькі листочки. Серединка вже відходить, гарні такі, дивіться, серединки. Я її на ці холодні ночі не забирала в хату. Парничок був накритий агроволокном, зверху мішками і плівкою. Закалилася розсада якраз нормально, 3 листочки має якраз для висадки, дивіться, нормально, четвертий виходить. Семидольки ще не пожовтіли. Дивіться, отут корінчики маленькі випускає зверху.
Коренева гарна. Дивіться, скільки білих корінчиків. Вигрібаю ямку, туди вставляю, поки що ставлю в суху землю. Води з укорінювачем, а в моєму випадку мастер 13-40-13, наливаю багатенько, зо 2 літри під один кущик. І загортаю землею, спочатку мокру землю під стебло, а потім сухою землею, ніби мульчую, обгортаю кущик, щоб суха земля зверху була. Сильно не трамбую, легенько прижимаю так його. Через кілька днів, якщо не піде дощик, знову піділлємо вже зверху. Землі вище семидольних листочків я не нагортаю. Сьогодні я притіняю відрами і захист від вітру це буде разом. В суботу має бути ніби менший вітер, тоді і натягнемо затіняючу сітку зверху. За кілька днів огірочки наші приймуться, почнуть рости і потрібно буде натягнути вже шпалерну сітку, але це все буде в іншому відео.